У районному суді Решетилівки, що на Полтавщині, розглядали речові докази у справі вбивства дворічної Адріани Малишевської. У злочині обвинувачують Максима Чернявського, співмешканця матері дівчинки.
Клопочу перед судом надати можливість стороні обвинувачення надати суду для дослідження даних речових доказів. Паперові конверти із одягом малолітньої потерпілої, зі скоби речовини бурого кольору, зі стінки літньої кухні.
Дитина зникла у Решетилівці двадцять другого лютого цього року. Наступного дня її знайшли без ознак життя у господарчій будівлі за місцем проживання. На тілі виявили сліди насильницької смерті. З-поміж речових доказів, наданих стороною обвинувачення, зокрема камера відеоспостереження та карта пам'яті до неї.
Саме до цієї камери, як, знову ж таки, речовий доказ, належить карта пам'яті, з якої експерти в подальшому відновили видалені Чернявським відеофайли. Це є доказом того, що, вчинивши вбивство малолітньої Малишевської Адріани, Чернявський Максим Олександрович намагався знищити докази його вини. Відповідна карта пам'яті до камери відеоспостереження.
Обвинувачений заперечив, що флешка належить саме йому.
Це не моя флешка.
І як ви дізналися, що це не ваша флешка?
Е, Моя на сто двадцять вісім гігабайт.
Флеш-карта, яку надано стороною обвинувачення, йому не належить, оскільки вона іншої марки і іншої якості.
До матеріалів кримінального провадження також долучили зрізи нігтьових пластин обвинуваченого.
Висновок експерта номер сто тридцять вісім від шостого нуль третього двадцять п'ятого, відповідно до якого при судово-медичній експертизі піднігтьового вмісту зрізів нігтьових пластин та фрагментів нігтьових пластин обвинуваченого Чернявського об'єкт два ліва рука встановлена наявність крові. Було проведена експертиза молекулярно-генетична, відповідно до якої в крові виявленої з піднігтьових зрізів наявна Д Н К Малишевської.
Розглянули під час судового засідання покривало та підковдру зі слідами крові, а також одяг дитини, який обвинувачений надавав слідчим під час обшуку.
При виявленні тіла потерпілої у літній кімнаті домоволодіння Чернявського на тілі потерпілої не було одягу, крім цієї шкарпетки. Прошу долучити. Під час проведення останнього обшуку намагався ввести слідство в оману і не видав речі, які дійсно були на момент, на момент вбивства на потерпілій Малишевській Адріані, а видав речі, які їй не належать. Чи була на ній одягнута ця річ?
Ні.
Взагалі вона коли-небудь, ви вдягали на неї цю річ?
Ні, ніколи. Це моя річ.
Обвинувачений же сумнівався, чи це саме той одяг, який він надавав.
Я не впевнений, що це саме цей светр.
Серед речових доказів і телефон Максима Чернявського.
Це щодо е, наявності в історії браузера е, моніторинга карт доріг в ніч, коли сталося е, кримінальне право, вчинив кримінальне правопорушення Чернявський, а також відповіді з кредитних установ про дозвіл, надання дозволу на отримання кредиту швидко гроші Чернявському. Так, відповідно, саме з даного телефону бралася ця інформація.
Там міститься саме переписка у відповідному меседжері між обвинуваченим і самою потерпілою, яка спростовує її е, свідчення. Даний телефон підлягає детальному дослідженню не е, в тій частині, в якій посилається сторона обвинувачення, а в іншій частині.
Докази з телефону розглядатимуть під час наступного засідання. Його запланували на дев'яте грудня цього року. Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років тюрми або довічне ув'язнення. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.